Про роботу департаменту соціальної політики далі розповість Валентина Войткова.
Головним завданням Департаменту соціальної політики і всіх соціальних структур міста це є виконання державних гарантій, програм, а також реалізація міських муніципальних програм, компенсацій, допомог, пільг. Саме щоб всі ці допомоги, компенсації, пільги були адресні і вінничани, які потребують саме того, вони були захищені, вони отримували таку допомогу, вони користувалися тими пільгами, компенсаціями, які передбачені відповідними порядками, і ті категорії, які ми визначаємо, вони прописані в програмі, комплексна програма «Основні напрямки соціальної політики», де вказуються всі ті категорії, вразливі категорії, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення, аби надавати їм підтримку. І в рамках, скажімо, програми «Вінничани важливі» надається завжди їм така допомога. Слід сказати, що надається і психологічна допомога, матеріальна допомога. На сьогоднішній день і з початку повномасштабного вторгнення внутрішньо переміщеним особам надавалася і також гуманітарна допомога. На сьогоднішній день такою гуманітарною допомогою і забезпечуються в першу чергу це наші сім'ї захисників і захисниць, які і служать, сім'ї родин загиблих наших героїв, сім'ї безвісти зниклих, якщо хтось є в родині безвісти зниклий, багатодітні родини, де троє та більше дітей і перебувають на обліку в Департаменті соціальної політики. Це всі підопічні люди з інвалідністю та особи самотні, які перебувають на обліку в територіальному центрі. Це також люди з інвалідністю, але хочу наголосити, що з першою групою загального захворювання. Це дітки, це сім'ї, де є дітки з інвалідністю, а також внутрішньо переміщені особи, які також перебувають на обліку в Департаменті соціальної політики, але мають групу інвалідністю або перебувають в складних життєвих обставинах, які ще не зовсім нічого не отримали, а вперше стали в нас на облік, то ми також телефонуємо. Слід сказати, що робота проводиться велика, тому що ми розуміємо, що соціальні такі верстви населення незахищені, вони як ніхто потребують підтримки. Слід сказати, що впродовж 2023 року було прийнято також в рамках ініціативи «Вінничани важливі» саме муніципальну матеріальну допомогу, таку доплату з місцевого бюджету, з ініціативи міського голови. І ті люди, в яких розмір пенсійних виплат не перевищує 2700, вони саме отримували 500 гривень щоквартальної муніципальної допомоги. Ми завжди, скажімо, моніторимо комплексну програму, доповнюємо її. І зараз особлива увага звертається на сім'ї загиблих, тому що вони потребують супроводу системного, Вивчаємо потреби наших військовослужбовців. Коли вони звертаються до прозорих офісів, то ми складаємо акт потреб і вивчаємо, і надаємо соціальну та психологічну допомогу. Зараз у співпраці з помічниками ветеранів, яких на сьогоднішній день у нас працює 12, це проводиться системно і надається як допомога ветеранам, так і тим сім'ям, членам родин, які звертаються також. Також хочу сказати, що впроваджено у 2023 році було для дітей сімей загиблих, це виплата для дітей, хто йде до першого класу, в розмірі 5 тисяч гривень, і щоб зібрати дитину до школи, щоб купити шкільне приладдя. Також і 5 тисяч гривень на оздоровлення таких дітей, саме з родин полеглих, на кожну дитинку від народження до 18 років. Приємно те, що до Святого Миколая по 3 тисячі гривень також такі дітки з сімей загиблих отримали таку матеріальну підтримку з місцевого бюджету. Надається і по 500 гривень в літній період, а зараз 1000 гривень в зимовий період. Така матеріальна підтримка для таких сімей для сплати житлово-комунальних послуг. І дуже важливо, щоб кожна родина, хто яка потребує, соціально незахищена чи вразливі категорії, не були залишені за увагою. Для цього є і департамент соціальної політики, для цього працює територіальний центр. Тут є центр соціальних служб міський, який опікується саме родинами, сім'ями, які перебувають в складних життєвих обставинах або мають ризик попасти в такі обставини. Надається психологічна допомога, консультування, інформування. Для наших ветеранів, військових, які повертаються, проводиться також і психологічна допомога. Вона проводиться фахівцями, волонтерами, як Центру соціальних служб волонтерами, так і волонтерами, скажімо, які не включені вже до штату Центру соціальних служб. Проводяться як, скажімо, індивідуальна така психологічна підтримка, так і групові такі психологічна допомога. І коли ми вивчаємо потреби, от складаємо оцінку потреб при зверненні на прозорих офісах відбувається перший контакт з фахівцями, то є проблеми різні. Від оформлення, наприклад, пенсійних тих виплат чи адресних державних допомог, до відвідування гуртків дітьми там, чи культурних заходів. Тобто і багато питань виникає, і ми стараємося вже в комунікації з органами самоврядування, з громадськими організаціями, тобто вирішувати і надавати весь той спектр, що в наших силах, аби ну, відчували і турботу, яка на сьогоднішній день є найважливішим, тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що бюджет 2024 року включає три пріоритети важливих: це озброєння, Стійкість і турбота. А соціальні служби мають виконувати один із напрямків фінансової політики – це турбота. Ми маємо дбати про те, аби кожен вінничанин був соціально захищений.